Вітання всім. Сьогодні у нас сьоме червня, двадцять третій рік. Відкачуємо мед. Це у нас сади ріпак. Це така сімейка кордован. Неоднозначні такі відгуки про кордован, тому що багато є нарікань, що погано зимує, погано, особливо такою весною. Це вже маточка з білою міткою, це еф один. І вона принесла нам повний корпус трьохсотий, дев'ять рамок. І там, думаю, ще далі. Зараз вона по силі у нас три корпуса по тридцять. Ну, думаю, ще можна було магазин ставити, але не ставив я його. Це матеріал вже старий. Це дочки від комбінації Стецюк на п'ятсот тринадцятий Кантоні Отані. Це у нас Стецюк десь двадцятого року. Або ні. Це я помиляюся. Це матеріал від Зубова Олексія. Це якраз п'ятсот тринадцята Кантоні Отані на трутня від Зубова. Отакі рамочки. Відбираємо від них цей корпус. Там я трохи ізолював трутня. Треба взяти його на інструментальне осеменіння. Минулого року я з цієї сім'ї брав. Я осеменяв бакфаст сто тридцять четвертий. Відгуки також. По медистості, по весні, по розвитку були вражаючі. По іншому матеріалу, то, що я згадував, Стецюк, там ще п'ятсот тринадцята. п'ятсот тринадцята, рахуємо, що це італійка жовта.
Але ми його дещо підмішуємо з бакфастом. Минулого року ми робили комбінації бакфаст на кордован, кордован на бакфаст. От навіть можемо глянути. Трутник у нас тут не зовсім риженький, такий з чорною дубкою. Ну, це більше, я думаю, причина, що від Зубова, тому що італійка п'ятсот тринадцята була рижа, як сонечко. От ми мучимося з цими матками, тому що не можу сказати, що далі з ними робити. Одні показують надзвичайні результати, інші показують дуже погані результати по розвитку, по весні. Тому стає така дилема. Що з ними робити? Розвивати його далі, щось підливати, свіжу кров, чи вибраковувати і працювати виключно з бакфастом. Є так комбінацій п'ять-шість, які тут є на тесті. Ще подивимося, як себе до кінця сезону покаже. Ну тут нижній корпус також залитий. Тут основне не колір, тому що колір мед не носить. Всі гоняться за жовтим кордованом. Давай нам жовтих маток, бо кордован має бути жовтенький. Ну, скажу так, що самий жовтий не завжди самий найкращий. Є й самий жовтий. Але так як ми робимо ШО, ми можемо його зробити. Ну, от там ще є точно гніздо. Над гніздом ще от решітка, ще дев'ять рамок. Може, не до кінця запечатані, але сто процентів, що там є залито. Моя дружина дуже любить такі рамки. Вона їх тримає двома руками. Розпечатати треба мені йти, бо це тільки цей. Тут є в нас ще одна така сім'я, це її сестра.
Що не помиляюся. От оця вона. Глянемо так теж. Вона на корпус сто сорок п'ятий. Дещо слабше з зими вийшла. Це у нас вже вечірок. Це у нас порожньо. Ну, не зовсім такий результат. Але щось виберемо. Вона дещо слабша була. Це її сестра. Тут є, це вже з іншого матеріалу. Також пише, що корд. Глянемо, що тут. Я думаю, що тут і без відкривання все зрозуміло, що тут все залито. Ну, також ще тут у нас один сильний такий бакфаст, минулорічна батьківська. Це у нас сто тридцять четвертий. Зараз я його розкрию. Він також чотири магазини зверху. Глянемо, що тут у нас. Ну, тут також залито. Це вже тут була іошка, її поміняли. Ну, бджола дещо така може бути ще брушна, тому що в нас трутневий фон вінігрет на цій пасіці. Ну і напевно, що тут немає решітки, тому що тут є розплід. Але до решітки поки доколупаємося, думаю, щось візьмемо. Якесь відерко меду до чаю буде. Так що тут є біля сорока сімей таких, що по три магазини зверху.
Це в основному бакфаст з карнікою. Якби ми витраслили на нуклеуси, тому що нема як ризикувати. Ось ще тут таку старенькому такому вулику. Тут це у нас ще один цікавий матеріал, це бакфаст. Це у нас сімдесят сьома. Це від колби Харченка. Але це вже на наш трутень. Це вже так умовно. Тут я доклав ще корпус минулого тижня знизу. Це два дванадцятирамочника. Тут дещо відставав, я тут тільки один лишив. Ця бджола більш темніша, така майже карніка. Але тут треба її чуть-чуть димку. Якщо ще у нас він є. Тут також без решітки. От витягнемо цю вощинку. Це була. Підтягнули, не хватило їм взятку долити. Але трошки є. Медку. Це одна з найстабільніших бакфастів, які всі дочки одинакові, медисті. По зимостійкості вони вийшли саме найкраще. З іншим було дещо весна була така проблемна, дещо порозліталися весною, але посили набрали, задоволений результатами. Були винятки з кордованом. Деякі матки були, просіли до трьох рамок. Вийшли з зими шість-сім, просіли до трьох. І так вони і до корпуса наростилися. Ну, корпус з магазином. І тому по кордовану неоднозначні результати. Або в нас максимальна продуктивність, яка тільки тут можлива. Що такої сім'ї не пам'ятаю на ріпаку, щоб у нас по силі було так. Це переважно соняшник, чотири магазини. Була колись Така іошка. Це була Б тринадцять Б З Ф на Б чотири від Круп'яка. Вона також результат показала такий, але на корпус менше. Її залили в гнізді були. На двох рамках тільки був розплід. Ну, але думаю, що тут ще повне гніздо розплоду. А там уже вона з соняшника принесла магазин. От і результат неоднозначний. Тому працюємо далі, оцінюємо сім'ї, тверезо вибираємо, що нам підходить, з чим краще працювати. Це от півдесята година вечір. Це хтось тут нас. Ніхто не б'є в маску, тишина і спокій. Але проблема в тому, що з цим матеріалом треба працювати якось інакше і підбирати тих материнок, які себе будуть рекомендувати. Думаю, що будемо направлення мати кордован з бакфастом або бакфаст з кордованом. Робив я ці результати досить-досить хороші, тому що чистий корд, чисті іошки. Ну так собі. Отут так, так само от дві, дві матки. Це у нас є три магазини. Оце у нас є ШО сто дев'яносто сім. Один корпус. Середнє буде ділити на два. Так що дякую за увагу. Всім хороших медозборів. Слава Україні!